Доброго дня, Україно! Сьогодні поділюся з вами власним досвідом, як провести посівну у 2023 році без сюрпризів. В першу чергу це стосується власників дискових сівалок. Не обов'язково, чи вона буде Велесовська, чи це буде Кінза, чи це буде John Deere, чи будь-яка інша, в якої принцип посіву, що два диски розрізають землю, тим самим роблять в якійсь мірі посівне ложе. Ну і висівають кукурудзу, чи сою, чи соняшник, будь-що. В першу чергу це розгортачі. У нас вони стоять від фірми Велес-Агро. Розгортачі, які не просто, що я дивлюся, є багато людей купують, ну, інших фірм, скажімо так, які жорстко закріплені на механізмі, де стоїть банка. Ніякої немає амортизації, і в основному їх всі знімають, ну, не виконують вони свою функцію. Велес робить так, що отут зажато воно кругом резини, і оцей паралелограм ну, підпружинений получається. Не жорстко він закріплений. Скажімо так, іншими словами, даний розгортач свою функцію виконує. Інше, друзі, в 2022 році багато в кого залишилась кукурудза в зиму, хтось убирав кукурудзу вже пізньою осінню, що не встигли зробити ніяких польових робіт, оранка, дискування. Ну, а в когось просто не було на це коштів. І багато хто у 2023 році буде сіяти або по дисковці, або по нулю, прямими посівами. В кого є дискова сівалка і хто сіяв по нулю або по дисковці, Стикались з такою проблемою, що посівна полоса в процесі висихання ґрунту тріскається. Прямо тріскається, і оця ось полоска, що у вас буде, як пройде сівалка, вона так прямо аж розвертається, якщо будуть великі температури. Якщо будуть дощі, буде все хорошо, то нічого цього не станеться. Але щоб, так сказати, себе перестрахувати, у Велеса є от такі прикатуючі колеса, які називаються гусяча лапка. Получається, що за допомогою оцих зубів руйнується стінка посівної полоси. І оцього розтріскування посівної полоси у вас не буде. Можна поставити з обох сторін гусячу лапку. Отак. Можна поставити з однієї сторони. Ну, скажімо так, я ставлю з однієї сторони, тому що я спілкувався з людьми, які вже ці лапки, ну, дану прикатку використовують. Сказали, вистачає з однієї сторони. Ну, оце я поставив, друзі, дивіться. І вже вам скажу, що одне колесо висить у повітрі. Різниця десь сантиметр. Получається, усі зуби у нас будуть, ну, прямо так раз, раз і видавлювати в центр насінини ґрунт. Тим самим робити ідеальний посів, скажімо так. Дані прикатки — це іменно велесовська фішка. Ставляться вони на будь-яку сівалку, як я й казав. Це якось так. Буду відразу ставити по одному, не буду експериментувати, ставити по два. Хочете, ставте по два. Я буду ставити по одному. Я не думаю, що люди, які ними вже користуються, скажімо так, мене вели в оману.
Думаю, працюватиме воно на 5 з плюсом. Також для тих, хто купує у Велеса дані сівалки, всім рекомендую ставити моноколесо. Надзвичайно ефективне, дивіться, крутиться вообще без нагрузки, однією рукою. І це крутяться в нас зараз усі висівні. Всі 8. Дивіться. Просто супер. Якщо буде дуже волого, можливо, в прошлому році я не знімав і налипання не було. Но можливо, що може бути налипання із-за оцього колеса. І його можна просто буде зняти. Надзвичайно мощна пружина. Копірує ґрунт капітально. Також великий плюс, я вважаю, що ну, в кого є така сівалка, всі знають, що вона не з легких. 3800, по-моєму, її вага. І піднімається вона не так швидко, як хотілося б. І піднімати її треба високо, тому що храповик роз'єднується тільки тоді, коли він піднятий, коли вона піднята, ну, надзвичайно високо. Ось ці храповики, я їх не викидав. Цепи і кардани просто повід'єднували. Бачите? Чому не подобаються храповики? Ну як, вони, в принципі, свою функцію виконують. Але чому не подобаються? Тому що не одночасно рушають один храповик 4 секції і інший також 4. І виходить, що ну, не одночасно вони рушають. Надо або робити, щоб внахльост було рядок на рядок стартовий, або, виходить, просів. У випадку з моноколесом тільки воно торкається до землі, і відразу всі 8 секцій починають висівати. Рекомендую, друзі. Надзвичайно, скажімо так, приємно я здивований роботою даного вузла. Ну і, в принципі, поки що все. Закінчуємо міняти. До речі, отак воно, у такому вигляді воно приходить з болтом, з втулкою. Також зі сторони Головки болта забивається пильник. Пильники рекомендую взяти запасні, щоб були, бо ну, мало ли треба знімати, треба витягувати або загубили по простій причині. А це якось так. Готуємося до посівної. Всім пока.